Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Цього тижня від громадської організації «Бджола» передали автомобіль для військових з Кам'янського, які виконують завдання на Сумському напрямку. Ще одну автівку передав спільно з головою благодійного фонду «Осоння України» Олександром Крутьком для підрозділу на Донеччині. Обидва позашляховики вже вирушили на передову. Дякую нашим захисникам. Підтримка армії – наш спільний обов'язок. У міському парку вперше відбувся науково-освітній фестиваль «Просто неба. Наукові пікніки 2025». Участь взяли 15 команд, навчальні заклади, фахові коледжі, університети, ДСНС, позашкільні центри, IT-школи. Представили досліди, розробки та експерименти в галузях хімії, фізики, біології, робототехніки, 3D-друку, інженерії. Формат заходу дозволив гостям не лише спостерігати, а й долучатися до експериментів. Головна мета фестивалю – популяризувати науку серед молоді, зацікавити дітей до занять та навчання. Напередодні літнього сезону провели традиційну екологічну акцію на території Воронячого острову Єлизаветівського котловану. Прибирали прибережну смугу і зелену зону від сміття, яке залишають недобросовісні відпочивальники. Після толоку учасники відвідали тематичні екологічні локації, провели дослідження якості ґрунту і води, ознайомилися з флорою та фауною. Воронячий острів – єдина ділянка Єлизаветівського котловану, що належить Кам'янському. Вона залишається відкритим простором без парканів і платних пляжів. Закликаю всіх берегти цю природну перлину нашої громади. Провели спільний випускний для вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл Кам'янського «Гідні Олімпу. Випуск 2025». Цьогоріч спортивні заклади та футбольна школа «Надія» випустили 88 спортсменів. Серед них чемпіони України, Європи, світу, майстри спорту, кандидати, стипендіати міського голови. Захід започаткували, аби підтримувати нашу молодь в непростий час. Дякую тренерам за відданість справі, батькам за підтримку дітей. Разом розвиваємо спорт у громаді. У школах Кам'янського пролунав останній дзвоник. Попри воєнні виклики, місто відзначило свято у звичному форматі, з урочистими лінійками в колі учнів, вчителів і батьків. Це стало можливим завдяки нашим захисникам та наявності у школах укриттів. Цьогоріч навчання завершили 2405 учнів 9 класів і 1332 учня 11. Відвідав урочистий захід у ліцеї номер 1. Привітав випускників. Освітній заклад із глибокою історією та сучасною динамікою розвитку активно впроваджує STEM освіту, бере участь у міжнародних програмах і здобуває перемоги в конкурсах та олімпіадах. Дякую колективу ліцею та всій освітянській спільноті Кам'янського за високий рівень навчання, волонтерську діяльність та підтримку Збройних сил. Щиро вітаю всіх випускників, бажаю сміливо крокувати вперед і досягати поставлених цілей. Усім школярам змістовного та безпечного літнього відпочинку. Разом з головою Кам'янської РВА Олегом Гапічем відвідали малий груповий будинок «Щасливе майбутнє» та Центр соціально-психологічної реабілітації для дітей. Поспілкувалися з малечою, вихователями, передали подарунки, долучилися до святкових заходів. У Кам'янському нині 18 прийомних сімей і 18 дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується 148 дітей. Створення безпечного середовища, підтримка родинних форм виховання, допомога тим, хто цього найбільше потребує – пріоритет для громади. Працюємо далі.